Всім привіт! Багато в кого виникають сумніви або запитання на тему того, а чи варто робити ремонт у холодну пору року. Зараз я наведу 5 аргументів, чому так. Перше, завдяки багатому досвіду та правильному підходу до технології висушування стін ми прибираємо основні ризики, які пов'язані з цим, або надмірна вологість, а це пліснява, відпадання шпалер і таке інше. Друге – це пересушування. Його також ніколи не виникає, якщо ти робиш все правильно. Друге – заміна комунікацій, водопостачання та, в першу чергу, опалення, а також заміна віконних систем чи їх вдосконалення. В нас працюють найкращі професіонали, які протягом одного-двох днів зроблять це у найкращому вигляді, і це ніяк не вплине на мікроклімат у середині приміщення. Тому ніяких проблем. Третє. Як би там не було, але, на жаль, наші постачальники вже попереджають нас про підвищення цін з початку листопада. Тому є певний резерв часу для того, щоб встигнути закупитися всім необхідним і розпочати довгоочікуваний ремонт. Четверте. Робота з підрядниками. Як не крути, але у цей період у них значно менше роботи. Тому ціни також не лізуть вгору і в них більше вільного часу. Хочете зробити – робіть зараз. П'ята причина стосується суто нашої компанії. Наші резерви не безлімітні, і ми можемо взяти до кінця року лише 8 об'єктів під ремонт. Тому поспішайте, якщо ви хочете встигнути саме з нами. Тож, хочете встигнути відмітити перемогу у своїй оселі? Не зволікай, поспішай до нас. Робити ремонт у будь-який час – це завжди good idea.